Друзі, приїхав на кукурузу ось. Ось такий має вигляд. Невисока. Кукурузка невисока, така десь метр 50. Ось. Зараз покажу вам, є качанчики вже на одній. Ось такі. Ну, ще пусті бачу. Ось дружина вже поперла, розірвала. Бачите, яка. Ще, я думаю, пару днів, да?
Угу.
Пару днів?
Зелена. Ну, да. Днів 4, мабуть. 3.
Каже, в мене кукурудзяний експерт, днів 4.
Не знаю, кукурудзяний експерт.
Це хезеровська ж кукуруза, в мене тут два ряди. Сорт не пам'ятаю. Це ми з касети висаджували, висівали. Висаджували. А це також хезеровська біколорка, і то біколорка, і це також хезеровська. Але щось не бачу качана. Що це таке? Якесь отаке щось непонятне. Так, а це вже в нас піонеровська, то що я казав в попередніх відео. Ось такі якісь пасинки, я такого ніколи не бачив. Що це воно? Чи буде з неї толк? Не бачу причосок. Пішли дощі, то трішки вона попіднімалась вся гарно. Ось. Пілки викидаю, але ось таке, бачите, влага ще є. Зверху. Да, попіднімалась вона гарненько, метр 50, метр 70, то була така по пояс. Бачите. Зараз піду. Садили ж це, мабуть, з інтервальністю десь в тиждень, але в усіх викидала волоть. Вся волоть. А це ось нижче, це з касети висаджували пізніше. Так. А ось бур'ян, звісно. А це садили так.
Ось ще раз хочу запитати у вас, можливо, підскажете. Дивіться, немає, я не знаю. Це таке я перший раз бачу, що це воно. Чи буде з нього толк? Тож наче таке воно, як викидає волосся ті, а це наче пасинок. Пасинки не обривали, фунгіцид не давали, інсектицид також не давав. Чесно, ні мікродобрива ніяке не давав. Скажу відверто, не встигав. Нічого не встигав я тут такого зробити. Вже як буде, так і буде. Наступний рік, дай Бог, то будемо старатись робити все по толку. Але цей город вигуляний, тому тут должно бути непогано. Та й таке. Але і на цій, мабуть, було таке саме, бачите, бо ось видно теж такі листя начебто. Качан, якщо налється гарний буде, то буде здоровенький. Отаке. Покажу вам пізніше там, який, як будемо рвати, який качан. Постараюся дізнатися сорт, бо, чесне слово, не пам'ятаю. Мені Хезера прислала на пробу, і я не пам'ятаю. Тож така справа у нас. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ставте вподобайки. Всім добра.